Продавали картини, щоб заробити на автомобілі для Збройних сил України. Чернівецький підприємець-галерист віддав понад сотню полотен різних художників України на продаж. А за виручені кошти волонтери могли купити два позашляховики для десятої та вісімдесятої бригад, в яких служать буковинці. Про арт-оборону та благодійність розкаже чернівецький репортер.
У холі центру імені Івана Миколайчука впродовж двох тижнів експонували картини, які міг придбати кожен охочий. За весь цей час організатори артоборони вже наторгували понад вісімдесят тисяч гривень. Серед полотен є краєвиди нашого українського Криму.
От з цих картин і почалась сама ідея продати цих картини і е, ці гроші передати армії, щоб потім армія нам зробила е, фото на, там, на фоні е, Аюдага чи Ластівчиного гнізда.
Усі картини – власність чернівецького підприємця. Він десятки років збирав та викуповував їх у авторів для репродукцій. Тепер оригінали вирішив віддати на благодійність.
Дуже різні художники, дуже різні направлення художні і на різні смаки. Я думаю, що ми завдячуємо саме цьому, тому що будь-хто, хто прийшов до центру Миколайчука, він знайшов на свій, на свій смак ту картину, яка відгукнулася йому, тому що, окрім того, що це велика місія стати ангелом світла для наших воїнів, також хочеться, аби ця картина гріла душу, коли ти її купиш вдома.
Одним із перших придбав картини Дмитро Білоус, керівник Чернівецької дитячої лікарні. Полотна із казковими героями й намальованими звірятами тепер прикрашатимуть відділення медустанови для малюків.
Перемагає та країна, де надійний тил і найкраща армія. В, в, в З С У ми віримо, вони найкращі, а тил – це ми з вами.
Долучитись до благодійності і придбати собі картину можна і досі. Всі полотна, які ще не розкупили, виставили на фейсбук-сторінку культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.